Вітаю на каналі Все своїми руками. Сьогодні буду закривати смачні помідорки на зиму. З розрахунку на одну літрову банку я беру два зубки, зубчика чеснока, чотириста вісімдесят мілілітрів води, чайну ложку солі, дві столові ложки цукру, одна десертна ложка оцту дев'ятивідсоткового. Підготовлюю томати. Обрізаю плодоніжки, вирізаю все, що мені не подобається. Якщо томат занадто великий, я його розрізаю на декілька частин. Якщо малесенький, плодоніжку можна просто проколоть або ножичком, або зубочисткою. На кожну баночку закладаю два зубчика часнику, зубчики розрізаю, так швидше він віддасть свій аромат. Закладаю помідори в банку, гарненько, плотненько, але не придавлюю, так, щоб не подавити їх. Розклала всі помідори по баночкам і починаю заливати кип'яток в кожну банку. Це просто кип'ячена вода, без додавання солі, цукру і оцту. Перший раз ми заливаємо по баночкам і залишаємо хвилин на двадцять-двадцять п'ять, так, щоб водичка трохи прохолола, а томати наші гарно прогрілись. Всі баночки вже заповнені водичкою, закриваю кришечкою і забиваю на хвилин двадцять-двадцять п'ять.
Пройшло двадцять п'ять хвилин, томати вже гарно прогрілися. Тепер мені потрібно злити з кожної баночки водичку. Буду кип'ятити цей розсол і додам сіль, цукор. І вже коли водичка моя закипить, в самому кінці я додаю оцет. Чекаю, коли вода закипає разом з оцетом ще хвилинки дві, і потім буду розливати знов по баночкам. Все, всі баночки вже в мене злиті. В цей розсол я додаю цукор, відміряю, сіль. І, як я вже казала, в самому кінці, після того, як вода в мене вже закипить, я буду додавати оцет. Ось в мене він вже підготовлений. Водичка вже гарно кипить. Вливаю оцет дев'ятивідсотковий, чекаю пару хвилин і розливаю знову по баночкам. Все, розлила я вже готовий розсол по банкам і буду закривати кришкою, закатувати кришкою. Після того, як баночка в мене буде закрут-, закручена, перевертаю, закутую в одіялко і залишаю на ніч до повного остивання. Дякую за перегляд, залишайте коментарі, ділитесь своїми враженнями і до нових зустрічей. Пока!